Доброго вечора. Рада вас дуже бачити в прямому ефірі. Рада з вами тут спілкуватися. Привіт усім. Класно, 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 що доєднуєтесь. Напишіть, чи чутно мене. Як завжди, перевірка зв'язку, але це важливо для того, щоб уникнути якихось таких технічних неполадок, тому що все може бути. Да, дякую, дякую. Бачу, що чутно. Ага, чудово. Чутно, видно. Супер, супер, клас. Я дуже рада. Окей. До речі, є така класна фраза, в принципі, вона доволі така модна і популярна. Це ми знаємо слово там лажа, да, коли щось йде не так, не, не по плану. А, і а, може бути failure. Failure – це як помилка, коли щось пішло не так, і це, по суті, через вашу провину. А є таке слово, яке а, називається як mishap. Mishap – це щось, що пішло не так через якісь непередбачувані обставини. Тобто, коли щось відбувається просто спонтанно. Наприклад, я бачила, як на якомусь міті, коли лідер віщав, повідомляв щось важливе, він випадково клацнув маску Дарт Вейдера, і у нього з'явилась така маска Дарт Вейдера. Оце просто типовий приклад слова mishap. Mishap – це така, як fuck up, да? Тобто щось, така лажа, така якась помилка, яка просто трапилась випадково, не через ем, вашу, ну, якби необачність і тому подібне. Або, наприклад, коли кіт на задньому плані десь там бігає і сходить з розуму. У мене, наприклад, кіт так любить робити, <laughs> коли я проводжу заняття, чи присутня на мітах. Він може прийти і там кусатися або бігати ззаді. Оце, по суті, називається mishap. Запам'ятовуйте слово. Чудово можна вивчити. І так, якраз всі потрошку збираються, і я з вами сьогодні говорю на тему взагалі з того, з чого ж можна почати, як почати вчити англійську мову і яку інформацію використовувати. Взагалі, ця, цей прямий ефір буде дуже корисний не тільки тим, хто тільки починає, а тим, хто вже давно вчить англійську мову, але все ж не має якогось прогресу, тому що тут також це такий поінт, який варто зазначати. Інколи ми вчимо, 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 а насправді просто не маючи якоїсь бази, ми не знаємо, як просунутись далі. І саме перший такий поінт, який би я тут зараз сказала для вас, це починаємо з постановки цілей. Ставимо мету та розуміємо, навіщо взагалі мені потрібна англійська. Не відкрила Америку, <laughs> це правда. Нічого нового, але перше, що мені потрібно зробити, коли я починаю вчити англійську або прокачувати будь-який навик, софти, прокачку навику самопрезентації, перемовини, тому подібне, мені потрібно чітко і точно розуміти, а навіщо?
От просто навіщо? Навіщо мені ці знання? Без розуміння цього ваш мозок просто відмовиться це сприймати і відмовиться це прокачувати. Тому приймайте це до уваги. Спочатку я відповідаю на питання «навіщо?». Я ставлю ціль, я ставлю мету, я розумію, навіщо мені англійська, я чітко прописую ціль. Круто прописувати ціль на три місяці, на шість місяців і потім можна на дванадцять. Можна прописувати short term, да, короткострокові цілі, вони допомагають вам швидше досягати якогось результату і отримувати плюшку в кінці, тому що я її досягла. І також круто ставити і цілі такі довгострокові, щоб бачити, куди ж я хочу дійти. Тобто це такий перший point, да, ставлю ціль. Не відкрила Америку, про це вже мільйон разів казала. До речі, якщо хочете, ми вам в цьому допоможемо. На курсах ми прям зробили спеціальний урок, до речі, такий новий урок розробили з постановки цілей для наших студентів, тому що це дійсно ну, такий важливий, важливий point. Інколи, коли питаєш у людини, а яка ж конкретна ціль, їм важко сказати, тому тут ми дуже добре допомагаємо. Далі, що також тут важливо, це ми будуємо базу. І будуємо базу саме основи граматики або лексики. Не хапаємось за все на світі, а будуємо саме хорошу, класну базу. І отут ми з вами переходимо до основного, з чим би я хотіла з вами поділитися, а саме до граматичної бази, яку потрібно вивчати. А перше, і одразу скажу, що важливо вчити все в комплексі. Тобто не можна сказати, що окей, я ось почну вивчати граматику, я вивчу граматику, а потім колись буду розмовляти. Чи, наприклад, я вивчу граматику, трошки буду розмовляти, а слухати нейтівів і прокачувати мої listening skills я буду колись там, через місяць, через рік. Ні-ні-ні. Всі навички ви прокачуєте одночасно. Тут дуже важливий цей point. Тому ми починаємо говорити прямо з першого заняття, з першого уроку. От тільки я прийшла на урок англійського, на заняття, я одразу починаю говорити. Я вивчила три фрази, і я розмовляю трьома фразами або трьома словами, будуючи речення. Оце також важливо, прокачувати все одночасно, тому що інакше ну, просто не буде такого результату, який би ви хотіли. Одразу говорити. Знову ж таки, не відкриваю Америку. Для того, щоб кататись на велосипеді, треба сісти і поїхати. Для того, щоб навчитись розмовляти англійською, треба що робити? Правильно, треба розмовляти. Немає тут ніякого секрету. А, і поїхали тепер щодо бази граматики. Хочу з вами поділитися деякими граматичними особливостями англійської мови, які ви точно знаєте, але, можливо, десь або ігноруєте, або важко вам застосовувати. І сьогодні ми з вами їх прояснимо. А перше, основне, те, що треба точно вивчити, коли ви починаєте вчити англійську мову, це порядок слів.
І порядок слів в англійській мові він особливий, тому що українською мовою у нас є різні закінчення. Да? Тобто вона ходила в магазин, в магазин ходила вона, ходила вона в магазин. Тобто я можу будувати і ставити слова в реченні в різний порядок, в різну комбінацію, тому що у нас є закінчення, які показують, хто куди ходив, хто кого з'їв і тому подібне. А в англійській мові цих закінчень немає. Тому а, слово, наприклад, магазин, в магазин, з магазину, для магазину буде звучати просто shop, і не буде ніяких оцих закінчень у, а і тому подібне. Відповідно, в англійській мові порядок слів – це просто must have. І це те, що, до речі, ігнорують навіть intermediate level доволі часто, і це я помічаю. Починається така каша в мові, просто неструктурована мова, каша в голові, просто через те, що ви ігноруєте просте правило, порядок слів. І так, тому перше, така перша головна порада для вас – це ми починаємо будувати речення з хто що, потім що робить. Тобто предмет, який виконує дію, або особа, яка виконує дію, потім сама дія. Хто що робить, або що і що робить. От просто встановіть це собі в голові і навіть не починайте відкривати рот, <laughs> поки ви не сказали оцю конструкцію. Тобто хто, потім що робить. Да, в англійській мові також бувають такі ситуації, коли щось, крім хто, виходить на перше місце. Наприклад, там ви можете сказати yesterday I went. Да, можна так сказати. Але для початку, коли ви тільки-тільки починаєте, і ви ще всього цього не знаєте, щоб бути в безпеці, скажімо так, і не намішати таку кашу-малашу вашій мові, починайте з хто, потім що робить. Дійсно, от це просто оце таке просте правило, яке уникає всіх можливих недорозумінь. Я дуже люблю оцей приклад, коли ну, показую студентам зазвичай. Приклад доволі простий, смішний, але він працює. A girl eats an ice cream. Да? Хто що? A girl, що робить? Eats an ice cream. Дівчинка їсть морозиво. І тепер я скажу навпаки. An ice cream eats a girl. An ice cream, що морозиво? Що робить? Eats a girl. Морозиво їсть дівчинку. Це про те, що українською мовою я можу сказати, дівчинка їсть морозиво, морозиво їсть дівчинка, їсть морозиво дівчинка. Неважливо, у нас є закінчення. А в англійській мові чітка структура. Хто, потім що робить. Ніколи не neglect це правило. Будь ласка, neglect – це пренебрегати, тобто не брати до уваги. От ніколи такого не робіть. Завжди приймайте це до уваги.
Далі цікавий такий момент, тому що далі після хто що що робить, також є порядок слів. Потім нам обов'язково треба сказати кому чому. Да, тобто, наприклад, Jack repays. Repay – це виплачувати. Jack repays, потім кому чому. Him, йому. Да? Потім вже ми кажемо, що a debt. Jack repays him a debt. Джек виплачує йому uh, debt. Debt – це uh, борг. Вибачте, забула українською. Debt – це борг. Джек виплачує йому борг. Ні в коєму разі не навпаки. Тобто ми після хто що ставимо кому, а потім що, кого або що, що саме. Це також важливий point, який треба мати в голові. А з ананасом так прокатить, звичайно, <laughs> все, все піде. В залежності від того, що ви хочете сказати. А, да, це такий перший момент, порядок слів. Будь ласка, не уникайте цього. Хто що, що робить. Потім, якщо у вас є далі слова, то ми ставимо кому спочатку, а потім кого. Потім вже інші члени речення. Далі, інша така особливість англійської мови, ви всі помітили, що одне слово може бути різною частиною мови. Пояснюю, тобто одне і те ж саме слово може мати різну структуру, тобто може використовуватись, використовуватись в якості дії, що робити, наприклад, work, працювати, що робити. І може використовуватися в форматі іменника, тобто що, робота. Да, тобто слово work – це і робота, і працювати. І тут привіт наш порядок слів. Тому що якщо я ставлю слово work на перше місце, то я розумію, що слово work – це в даному випадку що? Робота. My work is interesting. Що? Моя робота є цікава. І якщо я ставлю роботу на друге місце, то я розумію, що це вже дія. Тобто um, I work as, um, as a mentor. Да, тобто я працюю ментором. As a head of study center, хедом uh, відділу навчання в нашій EdTech компанії. Тобто, коли ми ставимо work на друге місце, воно вже відповідає на питання, що робити. А коли ми ставимо work на перше місце, то у нас це, відпо- це слово, яке відповідає на питання, хто що. Ну, в даному випадку що, тому що це робота. І також важливо, да, тобто одне і те ж саме слово може мати різні значення. Я дуже люблю ці приклади по типу a job offer. Да? Job offer – це пропозиція з роботою, і to offer a job – це що робити, пропонувати роботу. I offered a job. Я пропонувала роботу. Ем, давайте попрактикуємось. Я вам дам зараз дуже таке цікаве речення, дійсно дуже цікаве. Ем, ви спробуєте його перекласти.
Готові прийняти такий челендж? Перше речення – це she likes me. А друге речення she is like me. Знову ж таки, she likes me. Вона любить мене. Да? Тобто like у нас стоїть на другому місці, тому це любити. Що робити? А в другому варіанті у нас слово like – це вже не дія. У нас дія – це слово is. She is. Вона є. Like – це як. Тобто у нас слово like має багато значень. Да? Це слово і любити, і це слово like перекладається як як, тобто коли ми порівнюємо об'єкти. І от в даному випадку she is like, тобто вона є схожа. Наприклад, she is like her mother. Вона як її мама. Да, вона схожа на її маму. От ось тут також така маленька особливість. І like, до речі, може використовуватися як слово паразит. Коли ви um, хочете заповнити паузу, ви можете сказати, you know, um, it is like, um, it is like a piece of cake, but it is not a piece of cake. It's like, um, like, like, um, like. Да, це те слово, яке вони дуже часто використовують як слово паразит, коли вони там не знають, що сказати. Це замість наших е, ну, ну, типу і щось такого роду. Тобто дуже багато значень. І в залежності від того, куди ми його ставимо, буде змінюватися повністю сенс вашого речення. А, так. Це не питання, аналогія з дівчинкою морозивом. Така ж аналогія з ананасом буде доволі коректною. Да, все можна. Я їй подобаюсь, чудово. Так, добре. А, далі, іще одне речення. Спробуйте також його перекласти. Воно вже поскладніше. Реально поскладніше з точки зору граматики, але доволі цікаве. Пишу вам. Mother her. She's ill. Скажу предісторію, ви поки перекладайте, я вам скажу тут предісторію. Я тоді на той момент займалася ще з дітками. До мене прибігає дівчинка маленька і каже: уявляєш, ми таке читали в підручнику, от таке бачили, щось неймовірне було написано. Дівчинка доволі вже така доросла, вона розуміє там слова по типу мать її і тому подібне. І вона переклала цю фразу як «твою ж мати, she is ill, вона хвора».
Твою ж мати, mother her. Вона переклала це так, вона так дуже здивувалася, чому ж саме в книжці по граматиці, в дитячій книжці, в дитячому підручнику таке зустрічається. Ми дуже довго сміялися. Чи так само ви перекладаєте, чи є ваші варіанти? Цікаво побачити, як би ви тут переклали цю фразу. Насправді тут а, слово mother виступає в ролі «що робити», виступає в ролі дії. Чому? Тому що в англійській мові, коли ми а, робимо якісь прохання чи прикази, а, ми ці прохання чи прикази Угу. Ми ці прохання чи прикази починаємо будувати з дії. Наприклад, саме просте речення, ви це точно знаєте, допоможи мені, help me. Та? Тобто ми не використовуємо вже, вже хто що, тобто коли ми будуємо речення, прохання чи прикази, ми що, хто або що, ми його опускаємо. Тому що ми безпосередньо дивимося на людину, у нас немає косооку, кості і тому подібне. Ми дивимося на людину і до неї звертаємось. От при звертаннях вже опускається хто що. І ми просто ставимо на перше місце дію. Типу open the door, close the door, відчини, зачини двері, там help me, допоможи мені. Це не є одразу така ремарочка, супер вічливі прохання, тобто це можна сказати швидко другу, який точно не образиться, але в принципі це існує. Відповідно, що в даному випадку слово mother – це не мама, а це що робити. І тут у нас формат «попіклуйся про неї». Mother her, попіклуйся про неї. Вона захворіла. Типу mother в даному випадку це як огорни її материнською турботою. І да, такі ситуації не дуже часто зустрічаються в англійській мові, коли слово mother використовується як дія, але буває. От прям у мене був такий приклад, і я його прям бачила. І це дуже такі цікаві моменти, і знаючи, просто знаючи граматику, ви реально можете уникнути будь-яких недорозумінь. Отакі прості конструкції. І насправді це те, що, ну, якби може навіть робити неправильно саме рівень inter, intermediate. І тут важливо це приймати до уваги. І так, давайте тут зробимо такий маленький підсумок. Да? Перше, що ми приймаємо до уваги і розуміємо, що будь-яке речення будуємо з хто що, що робить. В кожному англійському реченні повинно бути хто що і потім що робить. Не починаємо будувати речення, якщо не знайшли хто що, що робить. Окей, добре. <laughs> Да, да. Дуже смішна ситуація, ви праві. Але як є.
Щодо лексики. Швиденько проговорю про лексику. Загалом, що вам точно потрібно? Точно потрібна сама презентація. Коли ми будуємо якісь, ну, розмову, вам потрібно познайомитися з людиною. І тут дуже важлива сама презентація, почати з того, що я розказую про себе. До речі, такий цікавий момент, у нас прям на кожному курсі є тема самопрезентації, тільки в різних форматах. Якщо ми беремо там курси для початкових рівнів, то там більш такі прості, простіші фрази. Якщо ми беремо, наприклад, курс для рівнів бі два, сі один чи, там, наприклад, бі один сильні, да, то у нас фрази вже більш такі цікаві, більш витончені, більш такі, які б навіть завлікли увагу. А плюс ми там також пропрацьовуємо дуже сильно ще софт, софти, прям круто працюємо. Але в будь-якому разі самопрезентація – це просто must have. І насправді не повірите, але дуже велика кількість людей не вміють презентувати себе. Я відвідую дуже багато, наприклад, семінарів, пітчів, і я бачу, що люди просто не можуть давати оцей пітч, вони не можуть презентувати себе правильно так, щоб дійсно справити враження на іншого. Тому це точно те, що вам треба прокачувати, і це не буде зайвим. А також презентація своєї роботи. Та, ну, воно, в принципі, включає, тому що коли ми там знайомимося з кимось, ми обов'язково розказуємо про свою роботу. Тому важливо вміти розказувати, чим ви займаєтесь, яка у вас основна ваша діяльність і що вам подобається в житті. І далі, що важливо, це побудова small talk. Побудова small talk і теми, типові теми для small talk. Щось по типу про погода. Ви зараз будете сміятися, але насправді це так і є. Досі всі будують small talk на темі погода. Британці так точно. Тобто, коли я починаю розмову з британцями, ти починаєш з того, що ой, а сьогодні погода краща. І не тільки британці, тобто в Америці так, також ти починаєш якийсь small talk, базуючись на реально погоді. І це працює, це те, що дійсно, ну от прям корисно. А також круто будувати small talk на тому, що ви ділитеся враженнями. Якщо ви там, наприклад, побували на конференції, то ви ділитеся враженнями від конференції. Чи разом сходили в кіно, ви дивитеся, ділитеся враженнями щодо кіно. Тому тут йде про те, що вам також потрібно оцей general лексика. Дуже багато хто зі студентів приходить до мене і каже, мені треба англійська для роботи тільки. Да, це для роботи, це правильно, я вас розумію, але для того, щоб перейти до бізнесу, будь-який американець перед тим, як перейти до бізнесу, він спочатку побудує small talk. А це про ваш general English. Тому важливо от саме оці моменти щодо small talk. Це розказувати про погоду, розказати про своє хобі, розказати про фільми, книги, поділитися враженнями, описати конференцію, описати ваші враження від подій і тому подібне. Оце точно потрібно, ну, як на перших порах вчити і розуміти.
І потім вже бізнес. Бізнес важливий, звичайно, ну, саме не бізнес, лексика для кар'єри, скажімо так, для роботи, да, вона також важлива, це необхідно. Але, знаєте, ну от, ем, ви, звичайно, ніколи в житті не почнете працювати і говорити про бізнес, перш ніж побудуєте small talk. Це прямо от той культ, який є за кордоном. Спочатку вони розмовляють. Цікавий факт, що, наприклад, в Японії навіть вас вам запропонують піти в кіно чи піти в караоке. Тобто вам треба погодитись піти в караоке для, для того, щоб побудувати далі робочі відносини. От уявіть собі, я б, ну, я б, напевно, не знаю, я б не, не запропонувала би своєму партнеру піти в караоке, а вони запропонують, тому що для них це важливо, побудувати оцей trust, довіру. А, так, читаю ваші питання. Навіщо презентувати себе? Ну, коли ми знайомимося в будь-якому середовищі, ви презентуєте себе. І те, як ви зробите перше враження, да, тобто як ви тут спрацюєте, буде залежати від того, чи дійсно ви будете далі спілкуватися з цією людиною. В будь-якому разі ви презентуєте своє ім'я, презентуєте, чим ви займаєтесь, ну, розказуєте. Да? Це може бути презентація перед групою людей, да? Це може бути презентація більш формальна, якщо ви в робочих відносинах, чи це може бути презентація більш informal, неформальна, коли ви знайомитесь з друзями десь, десь, наприклад, за кордоном, чи хочете завести нових знайомих, чи навіть саме просте, просто, просто поспілкуватись. В будь-якому разі ви презентуєте своє ім'я, чим ви займаєтеся, це як icebreaker и всі йдуть. Тому навіть в кар'єрній ситуації, що в кар'єрній ситуації, що в робочій, що в життєвій, вам точно потрібно вміти розказувати трошки про себе. Хто ви, чим займаєтесь, чим любите займатися, які ваші хобі. До речі, це також така класна тема для small talk, про хобі, вони доволі часто про це говорять. Чи принаймні те, чим ви любите жити, наприклад, там, чим займаєтесь в вільний час. Не обов'язково прям щось неймовірне робити, там, займатися скалолазанням, да, але там, читати книжки, от такі моменти також варто зазначати. Так, ми сьогодні з вами вже доволі так довго в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, чи є у вас ще якісь питання? Якщо ні, то будемо тоді вже завершувати. Чудовий вечір. Думаю, для вас було дуже інформативно. Буду вдячна, якщо ви поставите якісь реакції, щоб повідомити мені, чи було це інформативно. Угу, дякую. Окей, добре. Тоді, раз питань немає, ми будемо завершувати. Дякую вам велике і чудового всім вечора.